Авто в наявності. всіх вітаю в автоцентрі Suzuki на 6-му кілометрі від Описької дороги. І сьогодні до вашої уваги Сузукі Вітара Гібрид з системами безпеки преміум класу, на якій зараз діє знижка 86 тисяч гривень. Цей автомобіль вибере той, хто цінує максимальний набор опцій і хоче саме передньопривідну версію. Машина оснащена всіма найсучаснішими електронними системами безпеки. Включаючи адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон і систему автоматичного гальмування, 9 дюймовою мультимедійною системою з камерою загнього огляду, з кутом 170 градусів, Системою безключового доступу і запуску, панорамним люкам, а також багатьма іншими корисними опціями. І тепер найголовніше: вартість даного автомобіля 1 мільйон 32 тисячі гривень. І це найкрутіша пропозиція на ринку. Запрошуємо всіх. На огляд та ти драйв сузуки Vitara гібрид до нашого автоцентру.